Тож будемо зиму з двору проганяти та весну дружно зустрічати.
Було масляної цілий тиждень, а зостався один день. От такої обідухи ти нам надоробила оце. Серед зими веселе свято зробила.
Веселощі, й гуляння і найкращі сподівання.
Мужчины-защитники, поздравляем с праздником, с Масленицей от женщин города Краматорска. Вот хотели с любовью, с заботой пекли для вас блинчики, чтобы вы почувствовали тепло, тепло города Краматорска, чтобы вы почувствовали заботу, да, от нас. Мы еще раз поздравляем и очень рады вам принести такой маленький праздник. Слава Украине!
Свято наступило. В наші будні ви для нас як лучик сонця, як світ, який допомагає нам в виконанні наших службових обов'язків. І сьогодні на зустріч я хочу подякувати від всього нашого колектива. Спасибі вам за такі файні пісні, за те, що ви робите, піднімаєте бойовий дух. Ми хочемо подякувати вас і нагородити подяками колектив Краматорського ансамблю «Курінець».
Дякуємо.